Влада оголосила про секретний план. Зброя битиме вглиб Росії. Полетить мільйон дронів. Секретний план на дві тисячі двадцять четвертий рік – виготовлення потужної зброї та залучення сучасних технологій заради перемоги над Росією. Під час форуму «Україна. Рік двадцять двадцять чотири», який відбувся сьогодні, представники влади та військові говорили про цілі і завдання, які мають виконати. Часто виступи були завуальовані, команда «Фабрика новин» розбиралася у висловах і тепер розкажемо все вам по порядку. Мене звати Юрій Бібік, друзі. Не забувайте тиснути на лайк і підписуватися. Ну а тепер про все в подробицях. Україна має потужний план на дві тисячі двадцять четвертий рік, який принесе результат, але його публічно не розголошують. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров під час форуму «Україна. Рік двадцять двадцять чотири». Далі цитуємо. Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб здійснити прорив. План двадцять двадцять чотири вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний, він дає не тільки надію, але й дасть результат у дві тисячі двадцять четвертому році. Також, за його словами, Міністерство оборони активно працює з усіма складовими сил оборони для того, щоб досягти мети. Умєров зазначив, що міністерство координує роботу зі спорудження фортифікацій і на сьогодні вже вдалося обладнати кілька тисяч опорних пунктів та вогневих позицій. І попри таємничість, секретний план все одно можна частково зрозуміти, якщо співставити інші заяви влади. Ну ось, наприклад, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин зазначив, що у нас з'явилася зброя, яка вразила ціль на сімсот кілометрів. Цитуємо далі. Найважливіша програма для нашої країни – це ракетна програма, але про неї я скажу не більше, аніж сказав мій президент, а саме, що в нас з'явилася наша далекобійна зброя, яка вразила ціль на сімсот кілометрів. Кінець цитати. Тож країна переозброюється. Починається виробництво далекобійної зброї, що має розв'язати руки у війні на території країни-агресорки. Міністр Камишин також зазначив, що удари по стратегічних об'єктах всередині Росії були завдані дронами українського виробництва. Про дрони на форумі також зауважив Михайло Федоров. Міністр цифрової трансформації повідомив, що у дві тисячі двадцять четвертому році вироблять більше мільйона еф пі ві дронів. Тож мільйон дронів таки полетить. На ворога, на Москву, на тили в Росії. Ось цитата Мінцифри. Уже бачимо результати правильного формування політики у сфері Б П Л А, збільшилося фінансування і спроможності українських виробників, технологій та інновацій на фронті буде більше. Також більше вироблятимемо розвідувальних та далекобійних дронів, наземних платформ та ребів. Кінець цитати. В своєму телеграм-каналі за підсумками форуму Михайло Федоров також розписав пріоритетні напрямки для своєї команди. Це і український ланцет, боєприпаси для дронів, технології штучного інтелекту та комп'ютерного зору для донаведення на ціль, а ще технологічний захист неба. Федоров зауважив, що люди плюс технології – це формула перемоги України. Мільйон дронів-убивць – це надзвичайно. Таким чином, ми маємо компенсувати менший мобілізаційний ресурс, порівнюючи з Російською Федерацією. Цю тезу висловлює заступник главкома Сирського Вадим Сухаревський. Теж цитата. Наша мета – зустрічати противника на полі бою першими – дроном.
Наша мета – відсікти від нашого солдата максимум засобів ураження противника. Наша мета – зробити так, щоб заболоття відмовилося від будь-яких активних дій на лінії фронту і залишило ідею окупації нашої держави. Безпілотні системи, я зроблю все можливе для того, щоб вони стали запорукою і одним із ключових елементів перемоги. Кінець цитати. Також Україна виконає прохання Заходу і не битиме по Р Ф західною зброєю. Про це раніше заявляв президент Володимир Зеленський. Цитуємо далі. Я узагальнено відповім, якщо цей літак працює над тимчасово окупованою територією України, застосовуємо нашу зброю. Якщо за іншими напрямками, застосовуємо українську зброю. Україна не має можливостей, не має права і ніколи не застосовуватиме зброю партнерів на інших територіях, окрім української тимчасово окупованої території. Кінець цитати. Тобто, зауважив президент, Україна битиме по Росії, але своєю зброєю. Тому нашій державі і потрібно стільки дронів-убивць, далекобійних ракет та іншого озброєння. Отже, ставка військового командування на перерізання логістичних ланцюжків. Україна продовжить знищувати Чорноморський флот, а відтак ліквідовувати перевагу противника на воді. А ще точково знищувати російські літаки, бо є ціль – зменшити перевагу росіян в повітрі. Нині Рустем Умєров на форумі також зазначив, що близько половини західної військової допомоги не надходить до України вчасно. А ще сказав міністр оборони, що армія Росії має перевагу в небі, що значно ускладнює можливість Збройним силам України чинити опір. Цитуємо. Ми дістали перемогу, ми їх вигнали з півночі, з частин Чорного моря, без переваги у повітрі. Тому всі платформи, які постачаються, є дуже важливими, особливо коли йдеться про збройні платформи і високотехнологічні платформи. І вся ця техніка, яка постачається, має розглядатися з погляду спроможності ураження російських сил і російських повітряних сил. Ми робимо все можливе і неможливе, але без своєчасних поставок це ускладнює нашу роботу. Кінець цитати. Нагадаємо, восьмого лютого президент Зеленський призначив на посаду головнокомандувача З С У Олександра Сирського. Тоді ж глава держави зазначив, чекає від нового головкома та міністра оборони Умєрова проведення повного аудиту в українській армії, а також військовослужбовців зокрема. Нині, по закінченню форуму «Україна рік двадцять двадцять чотири», президент України сказав журналістам, що результату аудиту ще немає, він його чекає. А поки міністр оборони Умєров, який обмовився про стратегічний секретний план війни на двадцять четвертий рік, точно впевнений у ньому. Як вам такі секрети і плани на цей рік? Напишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. А ще поставте лайк цьому відео, друзі. Своїм лайком ви нас можете підтримати, а також підпискою на наш YouTube канал «Фабрика новин», якщо раптом ви ще цього досі не зробили. Дякую вам. Мене звати Юрій Бібік. До нових зустрічей.